Пане старший лейтенант, взвод одинадцятого Б класу прибув до уроку захисту України.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Вільно!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дуже велика кількість моїх вихованців саме стали військовими в силових структурах. У мене є і полковники вже, і навіть серед дівчат, от, і в слідчих органах вже <laughs> велике звання мають. Я повернувся додому з нічного чергування і кажу дружині, що, мабуть, прийшов мій час взяти в руки зброю. Я офіцер запасу, маю досвід виживання, діяти в екстремальних ситуаціях. Зібрався і пішов. Призначення тактико-технічних характеристики та порядок використання засобів аерозольного маскування. Це запалювальні димові патрони, димові гранати. Мій фронт був тоді, зараз мій фронт буде в школі. І я буду продовжувати навчати молоде покоління, виховувати їх військово-патріотичне виховання, щоб росла гідна зміна нашим бійцям.
Він дуже, дуже часто розповідає нам цікаві історії свого життя, як у нього це все було, і це дуже цікаво це слухати. Просто респект.
Навчилася розбирати, збирати магазин, дізналася багато про строєву підготовку, навчилася маршовим саме крокам. Також нам він надавав інформацію з приводу медичної підготовки. І загалом вважаю, що він професіонал своєї справи, як педагог і також військовий.
Ми навчаємося, вивчаємо теорію зброї, наприклад, розбірка, збірка, гранати, радіус їх ураження.
Найбільше мені подобається розбирання, збирання автомату, спорядження магазину та стрільба.
Валерій Михайлович – це людина свого слова. Він нам пообіцяв зробити спорткабінет, він стримав своє слово. Йому на це знадобилось лише місяць. Він нам повісив турнік, гірі купив, також стойки, як брусья, а також стол для реслінгу, яким ми користуємось майже кожного року.
Мені більше всього подобається ну, його творчість як людини. Він е, автор збірки «Вірші, народжені війною». Мені сподобалося їх читати.
Всі знання закріплюються тестами, і також він надає дуже багато різних матеріалів та джерел, де можна ну, самому також допрацювати матеріал.
На реабілітацію після важких поранень, які він отримав під Бахмутом. От, і вчора ми так поминали, згадували.